Вони мужньо та завзято боролися за Україну. Справжні її сини Володимир Георгіца та Олександр Василенко. Сьогодні у Кременчуцькій Р В А їх нагородили посмертно.
Шановні рідні і близькі, ми е, склоняємо голову перед вашими рідними, які загинули. Вони віддали своє життя за свободу, за нашу державу, за її незалежність. Вони герої. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих.
Хвилиною мовчання вшанували присутні загиблих. Сержант Олександр Василенко займав посаду командира піхотного відділення піхотного взводу. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в районі Донецької області героїчно загинув. Нагороджений посмертно медаллю захиснику вітчизни.
Сильний, сміливий, з величезною жагою до життя, завжди на позитиві. Його гумор, підтримка, бажання жити, справедливості, чесності, сили і мужності завжди допомагали жити, були прикладом, підтримкою. Вже болить, не вистачає. Чоловіка, батька найкращого.
Сержант Володимир Георгіца, командир бойової машини десантно-штурмового відділення, загинув п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого в районі населеного пункту Вовчанськ. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня та нагрудним знаком «Золотий хрест».
Виріс красивий, високий, добрий, сміливий. Та він маму жалів, він ніколи не казав, де він, як він, що він вирішив. Він ніколи не говорив. Ну, це його попередня професія. Теж він контракт Національна гвардія України. Служив там. Ну, вирішив, ну, він не, не говорив. Навіть де він, він не говорив мамі. Я не нервувала так, що, що він от був в Вовчанську. В Запоріжжі був, двадцять чотири суток вони не виходили на зв'язок. Ну, це вже потім я узнала. Беріг мамине.
Слова співчуття та підтримки висловив рідним загиблих героїв заступник начальника Кременчуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Руслан Близнюк.
Вічна пам'ять всім загиблим, які захищають нашу державу, її територіальну цілісність. І, на жаль, їх нема з нами, але вони назавжди в строю. Дякую вам за виховання справжніх героїв.
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.